Дай Боже, вийшов на тренування. Спонсор мого тренування Янче, бо він мене вирвав. Тренування, сказав знімати блог. Так що, якщо що, я живий. <laughs> Не знаю, чи буду закидати в інтернет, але сподіваюсь, хоч щось вдасться зробити. Фу.
А ви вже не будете стрибати? А можете підсунути?
Макс, що? А вам стане двом. Оце завоз.
Викинь її, викинь. Давай. Що там наверх? Давай. Ні-ні-ні, от сюди. Та тут вже.
Ну що буде чотири?
Давай. Фу. Зараз.
Я просто не бачу нікого Я приземлився, то вже таке.
Треба нам. А, вот! Ти там.
Давай до мінус 5, щоб було середина.
Там як жорстко.
Не встав, да, на коліно.
Йо, Борис! У мене вже стільки піску в капці.
Пам'ятаєш, ти ззаді така, пам'ятаєш, ти ззаді така живіт? Да. От я зато кажу, що я боюсь Макара. Все, їдемо. Мене.
Дивись.
Можна взяти?
Та бери.
Стас, Стас, я мене штовхай, щоб я. О, давай! Давай. Катай. Давай. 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 Бодя, на. Я еще до тебя иду. Да. Не мене розказуй. Та зніми. Давай, давай. Та так, зніми мене, Стас. Та почекай. Може. Чого не получу? А нафиг вы переставили? Сюди йди, Стас. Та ні, не битися, ложити тільки. Давай. Все викинув, викинув. Все. Все. Давай. А ложити тільки. Давай. Заюся? Ні. Як ти тримаєшся? Я тебе же вот так вот душил. Давай еще. Давай. Что? Заясь. Все? Все? Все?
Іду з тренування. На мою думку, доволі непогано. Здивований, що я хоч щось зміг згадати з того, що вмів. Ух, трішки погано приземлився з квінти, зі стойки. Зараз прихрамую трохи. Але загалом нормально. Вирішив малих не забирати матраси, нехай бавляться. І так я на них ніякі перехватки би не пробував. Загалом не знаю, коли наступний раз можу вийти. Але ух, ще щось можу.